Ухвалений Верховною Радою закон тридцять два дев'ятнадцять не передбачає посилення податкового тиску. В Де Пе Ес наголошують, це лише повернення системи вітчизняного оподаткування, яка діяла до початку Великої війни. Таке рішення матиме важливий вплив на економіку та фінансову стабільність. Зокрема, скасовано спеціальну групу оподаткування зі ставкою два відсотки. Законодавець врегулював для підприємців рух у межах єдиного податку.
Так, платники єдиного податку третьої групи, які станом на тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року використовували спрощену систему два відсотки, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року вони автоматично перейдуть на ту систему оподаткування, на якій вони були на, до того, як вони перейшли на два відсотки. Новостворені суб'єкти господарювання, які створювалися вже в період військового часу і зразу обирали систему оподаткування два відсотки, автоматично будуть переведені на п'ятивідсоткову ставку оподаткування. Суб'єкти господарювання, які в двадцять третьому році застосовували два відсотки і втратили право або самостійно в період двадцять третього року відмовилися від її використання і були переведені на сплату інших податків і зборів, мають право в двадцять третьому році повторно здійснити перехід на спрощену систему.
Попри це, автоматично відновлено права та обов'язки платника Пе Де Ве. Закон тридцять два дев'ятнадцять окремо виписав норму для фізосіб-спрощенців. Добровільною поки що для них залишається сплата Є С В.
ФОПи першої, другої групи спрощеної системи, податкова адреса яких знаходиться на території бойових дій або на тимчасово окупованих, мають право, право не сплачувати єдиний податок. Тут хочу чуть трошки детальніше зупинитися і сказати, що ми в період довоєнного стану до першого серпня, весь цей період, платники першої, другої групи мали право не сплачувати єдиний податок. З першого серпня забирається ця норма, тобто платники першої, другої групи сплачують єдиний податок, лише не сплачують ФОПи, які зареєстровані на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. По єдиному соціальному внеску, нарахування і сплата єдиного внеску за себе, за суб'єкта підприємницької діяльності, поки що на сьогоднішній день залишається добровільним. Тобто єдиний податок сплачуємо, а Є С В за себе суб'єкт там, другої групи чи першої групи, другої групи, якщо немає найманих працівників, може за себе не сплачувати Є С В.
В Де Пе Ес наголошують, так званий технічний борг платників спрощеної системи, що виник упродовж минулого фінансового року, електронний кабінет не враховуватиме. І надалі в автоматичному режимі будуть скасовані усі зайві нарахування для ФОПів, які користувалися воєнними податковими пільгами. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.